Привіт, малята! Впізнали? Це наші друзі, їжачок та ведмедик. Вони вирішили завітати до Оленки в гості. По дорозі їм трапилась річка, через яку було прокладено два містки – синій і жовтий. Їжачок запропонував перейти річку по синьому містку. Але наші друзі не змогли вдвох поміститися на містку. І тоді ведмедик запропонував перейти по жовтому містку. І друзі успішно дійшли до будиночка Оленки. Малята, як ви думаєте, чому наші друзі не помістилися на синьому містку? Погляньте на нього. Бо він вузенький. А чому вони змогли пройти по жовтому? Бо він широкий. Давайте ми з вами їх порівняємо. Ось так. Подивіться уважно. Який місток вузький? Синій. А який широкий? Жовтий. Ви так само можете порівняти в себе смужечки. А для цього, згадаємо, потрібно їх покласти одна на одну. Ось так. І погляньте, малятка, яка смужка широка? Правильно, жовта. А синя в нас яка смужка? Вузька. Молодці. Малятка, по якій дорожці піде ведмедик? По широкій доріжці. А по якій їжачок? По вузькій. Як ви думаєте, чому? Так, тому що ведмедик великий, а їжачок маленький. Молодці, малятка. Давайте ще пограємо. Погляньте, які дерева на лісовій галявині. Широкі і вузькі стовбури в них, так? За якими деревами сховається ведмедик? За деревами з широким стовбуром, так, щоб його не було видно. А за якими деревами сховається їжачок? Так, їжачок може сховатися за деревами з вузьким стовбуром, тому що він маленький і його не буде видно. Молодці! Тож давайте пригадаємо, малята, якого кольору містки були прокладені через річку? Синього і жовтого.
Чому їжачок і ведмедик не змогли пройти по синьому містку? Тому що він був вузький. Давайте разом повторимо, який синій місток? Вузький. А чому вони змогли пройти по жовтому містку? Тому що він широкий. Повторимо разом, який жовтий місток? Широкий. Молодці, малятка, ми з вами познайомилися з поняттями широкий і вузький. До побачення!